Саме з цієї точки можна якраз міряти і тягнутися в напрямку якраз Либідської площі. Ось така ситуація, друзі, на правому фланзі. Вам сил та терпіння доїхати до своїх пунктів призначення. Запасайтеся кавою якоюсь смачною чи смачненьким чаєм. Тут уже як вам і що ближче, а може водичку просто п'єте з лимоном або просто водичку. Тому всім смачного, всім доброго ранку. Київ Morning Show, кілька миттєвостей, Тарас Кобзар в студії Мислово.
Слухай Київ.
Київ.
Еф ем.
Реклама на Київ еф ем. Обирайте, що подивитися на вихідні, після роботи або на свята. Як знайти фільм, який захопить з першої хвилини? Нам є що порадити. Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ представляє проєкт «Кіноблог». Про фільми, які вражають, захоплюють та надихають. Слухайте щоп'ятниці на Київ еф ем. Партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ.